Я всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас буде Volkswagen Caddy, новий автомобіль. Є нові, є не нові, дуже з малим пробігом. Ну, поїхали. Такий візуальний огляд. Так, це у нас новий автомобіль, зовсім новий. Має він у нас гуму Continental всесезонну. Ну, видно, що воно все нове, все закрито, все пластиком зашито. Ну, наскільки це Volkswagen, це теж можна поспорити. Зовсім не зрозуміло. Теж Continental у нас 215 55 R17. Так, якого року у нас? Гума у нас 24-го року гума. Ну, напевно, у нас і автомобіль 24-го року. Це у нас Caddy гібридний. Непогано він виглядає. Що у нас тут вам буде видно? Отак, чик. І ви побачите, там у нас дрот, що заряджає цей автомобіль. Так, не знаю, наскільки він, як він працює. Плагін гібрид чи ще якось. Ну, хто розуміється, той напише. Так? Ззаді у нас п'ятимісний він. Він у нас має шкіру, має алькантару. Це такий у нас варіантик із дорогих. Із дорогих. І має він у нас панораму. Видно вам. Так, ну ось так ось він виглядає. Дивіться, зараз я вам скло протру, щоб вам було більш-менш видно. Ось такі у нас сидіння. Сидіння у нас в алькантарі, шкіра. Ну, непогано виглядає, ну дешевенько, дешевенько так. Кермо у нас має шкіру, кнопочки. Ну, а так, дигітальна у нас приборка. Якщо я правильно сказав, все вірно. Ну, дивіться ще такий прикол. Чому тут не пишуть Volkswagen? Хто знає, напишіть, будь ласка. Тут теж Ну і ось такий має автомобіль він номер. Фара, дивимось. На фарі ні слова, що це Volkswagen. Так, Volkswagen Caddy Life, п'ятимісний, 1,5, 85 кВт, гібрид. 116 кінських сил, 1,5, гібрид бензин, Євро 6. Лобовуха з підігрівом. Щось воно мені, знаєте, на що похоже? На Ford. Правда чи ні? І ціна його 49 900 євро. Зовсім зійшли з ума люди. Ну, напевно, тут є якісь там асистенти. І ось дивіться лобовуха, що у нас на лобовухі написано. Дивіться, бачите? Тут зовсім ніякого <laughs> Volkswagen, нічого. У нас тут це на малих на цих. Тут теж дивіться. Ну і що це за автомобіль? Напишіть. Хто розуміється. Тут теж дивіться, буде вам видно, не буде. Ось так. Ззаді вам теж. Ну, місця тут ззаді дуже багато. Дивлюся, що можна було ще два сидіння ззаді втулити. Так, ідемо далі. Ось такий у нас тепер є Caddy. Теж вони одинакові. В колір один і той же. Все те саме. Все те саме, всі стопи. На стопах теж нічого не написано, що це Volkswagen. Бог його знає, що воно таке. Хто знає, напишіть. Тут у нас я не бачу, де воно тут. Воно вам буде видно. Зараз отак чик. І вам багажник буде видно. Багажничок буде видно. Що у нас тут? Теж всесезонна гума Continental стоїть у нас. У нас гума якого року, зараз скажу. Made in Portugal, а не видно. Так, по салончику, що у нас тут? Видно вам тканина. Це подешевше буде у нас. Давайте я вам теж протру. Дивимося тут. Тут принцип той самий, тільки сидіння стоять у нас з тканини. Кермо те саме стоїть. Шкірою обтянуте, кнопочки. Приборка стоїть ще нормально, кстати.
Не нова оця, а більш-менш старенька. Тут теж написано. Не зрозуміло, що це. Тут теж дивіться. І що це? Хто знає. Так, Volkswagen Caddy Life 23-го року, 16 тисяч пробігу, 122 кінських сили, 2 літри дизель. Я вибачаюсь за вітер. Якось вам прикрити треба. Ціна його 38 900 євро. Ось така ось ціна. Зовсім. Ну тут оптика стоїть зовсім дешева, лампи стоять. Лампи Ілліча аж 7, напевно. Ось вам і різниця в автомобілях. І тут він не має люку. Ні люку, ні панорами, нічого немає. Йдемо далі. Маємо такий ось іще Caddy. А якого це року? Це у нас 17-й рік. Дивимося 17-й рік автомобіль. Дивимося. Є Volkswagen. Яка різниця? Ніякої. Дивіться. Є Volkswagen, це 17-й рік. Дивимося далі. Маємо тут значок Volkswagen, не знаю, вам видно чи не видно. Ось тут він. Блин, не можу вам показати. Це у нас з правого боку 24 рік чи 23-й. Це у нас 17 рік. Різниця. Це Volkswagen, а це непонятно що. Хоча вони схожі. Вони схожі. Caddy теж. Тут дивіться теж у нас. Бачите, Volkswagen. І тут маємо ми шкіру і тканину. Сидіння, шкіряне кермо, механіка, екранчик. Нездоровий, но є. Все те саме, в принципі, все те саме. Гума у нас Bridgestone стоїть. Щось тут здорові диски. Ось такий ось він номер у нього. Кому буде інтересно. Теж автомобіль має у нас підігрів лобового скла. Ну, я думаю, що це як опція йде. Так, Volkswagen Caddy, 17 рік, 85 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель, Євро 6 на механіці. За 21 900 євро коштує цей автомобіль. І має він отаку оптику, бачите?
Це із топових оптик, не дешевих. І що я вам хочу сказати? Що крила мені, не знаю, чи кажеться, чи не. Ні. Оце воно похоже, а тут не то зовсім. Так що отак ось у нас на йо. Бачите, є Volkswagen, а тут немає. Тобі ж цей автомобіль продають ще під якоюсь маркою, чи Toyota, чи Ford, чи ще щось. Є такий, кстати, я забув вам сказати, є такий Ford. Передок другий, ну це Ford. Так що такі от справи. Всім гарного дня і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!